Уронефрон допомога при сечокам'яній хворобі.
Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо. Продовжуємо на полях Київського безпекового форуму спілкуватися в розширеному форматі з усіма гостями, які тут запрошені. Ну, не з усіма, а з певним переліком гостей, які запрошені, з ким ми обговорюємо питання російсько-української війни, російсько-українських дипломатичних відносин, радше не стільки російсько-українських, як більше питання європейських відносин, американських відносин, безпекових викликів. І ось зараз проведемо бесіду з генералом Райнхардом Вольскі, котрий є директором Берлінського безпекового форуму. Відповідно, поговоримо про наші європейські, так би мовити, справи. Звісно, далі англійською мовою спілкуємося. Для вас розмова буде доступна в перекладі. So, Mr. General, thank you for coming.
Отже, пане генерале, дякую, що приїхали до Києва.
Let's start from the very beginning.
Почнімо з самого початку.
The first question, which I ask almost everybody whom I'm talking.
Перше запитання, яке я ставлю майже кожному, з ким розмовляю. Тож ваша оцінка, можливо, ваші відчуття щодо війни в Україні.
Your assumption, maybe your feelings about the war here in Ukraine.
Адже я особисто бачу, наприклад, три сценарії.
I can see three scenarios.
Буде перемир'я, війна завершиться або вона триватиме.
It will be a ceasefire, it will be ended, or it will be continued.
Які у вас передчуття щодо того, що буде далі?
What are your feelings?
I think we have to support Ukraine in its fight to actually win the war.
Я вважаю, що ми маємо підтримувати Україну в її боротьбі за справжню перемогу у війні. Це моя особиста думка. Перемогти у війні – так.
That's my personal opinion.
Це означає, що рано чи пізно через перемир'я, але зрештою Росія має залишити українську територію.
Win the war, yes. That means that sooner or later through a ceasefire, but then basically Russia has to leave Ukrainian territory.
Це може зайняти певний час, але ми маємо змусити Росію визнати, що ця операція була катастрофою, і припинити війну.
That might take some while, but we have to force Russia basically that they give in and say this operation was a disaster and we ended the war.
Тож я не впевнений, що це обов'язково станеться через перемир'я, але перемир'я може бути лише першим кроком. Далі ми повинні домогтись того, щоб Україна дійсно здобула перемогу.
So I'm not sure how the process where this goes through a ceasefire, but the ceasefire can only be the first thing.
Це моя особиста позиція.
And then we have to continue that Ukraine actually has a victory. That's my personal opinion.
In your previous articles or speeches, you repeatedly said that Ukrainian war become a catalyst for rethinking the Europe security architecture.
У своїх попередніх статтях та виступах ви неодноразово казали, що війна в Україні стала каталізатором переосмислення архітектури безпеки в Європі. Тож, як її тоді слід переглянути?
How it should be revised, let me say.
The first plans are made.
Перші плани, які я готував, є документи від Європейської
There's a paper from the European Commission that,
White paper, you mean?
комісії.
the white paper that we actually have to improve our
Біла книга, безпековий документ ЄС, ви маєте на увазі?
Так, Біла книга. У ній зазначено, що ми маємо покращити згуртованість у питаннях оборони, підвищити наші оборонні спроможності, а також досягти більшої єдності командування у питаннях можливих військових операцій за підтримки Сполучених Штатів, але також як сильний європейський стовп у партнерстві з США.
cohesiveness in defense matters, that we have to improve our capabilities in defense matters, and that we have to have more command, unity of command regarding military possible operations, with support of the US, but also as a European strong pillar of the US.
І це, звісно, включає, ви це знаєте, підтримку України стільки, скільки буде потрібно.
And that includes, of course, and you know that the white paper also talks about the support to Ukraine everlasting as it takes, it has to take.
Це має бути спільний підхід ЄС. Думаю, що Європа нарешті це усвідомила. Дуже пізно, але усвідомила.
So that's a united approach from the EU. I think Europe has got the message now. Very late indeed, but I think they have got the message now.
No, I think Europe is capable to overtake Russia with its economical power as well.
Так, я думаю, що Європа здатна перевершити Росію економічно в рази.
And the main thing which I heard from these panels here in Kyiv Security Forum, for me, it seems like the main message is that Europe is ready to give more money for Ukrainian military producing.
І головне, що я почув на цих панелях Київського безпекового форуму, це те, що, як мені здається, Європа посилає меседж: ми готові виділяти більше коштів на українське військове виробництво. Це правда?
Is it right?
Yes, I think this signal also has been heard.
Так, думаю, цей сигнал також було почуто.
We have learned that basically the Ukrainian defense industry is powerful and they have best engineers, but they lack the money to go to full production.
Ми зрозуміли, що українська оборонна промисловість є потужною, в ній працюють найкращі інженери, але бракує коштів, щоб перейти до повномасштабного виробництва. В Україні є потенціал виробляти більше і швидше, але бракує грошей, і ці гроші маємо надати ми.
So there's capabilities of the Ukrainian defense industry to produce more and faster, but they lack the money. So the money has to come from us.
You have new government in your
У вас у Німеччині, у вашій рідній
Yes,
native country.
країні новий уряд.
Yeah.
yes, yes, exactly. And that's what we have to strive for.
Так, саме так. І він, до речі, теж має прагнути до цього.
So actually, going forward with new government in Germany, yeah, Friedrich Merz, he seems like to be really like optimistic in this military production.
Отже, новий уряд у Німеччині на чолі з Фрідріхом Мерцом. Він, здається, налаштований дуже, я б сказав, оптимістично щодо військового виробництва. Він обіцяє виконати всі військові зобов'язання Німеччині.
He said on his first speech that we will do our best for military production.
І це він сказав у першій своїй промові, що ми, мовляв, зробимо все можливе для розвитку військового виробництва.
What does it mean? How should we understand this word?
Що це означає? Як це розуміти?
Do you mean the procurement process in Germany or in Europe or for Ukraine?
Ви маєте на увазі процес закупівель у Німеччині, в Європі чи для України?
I don't know what does it meant.
Я не знаю, а що він мав на увазі?
What currently actually happens in Germany is that we have some defense companies like Rheinmetall who are extending their capabilities very, very swiftly and very, very
Те, що зараз фактично відбувається у Німеччині, це те, що деякі оборонні компанії, наприклад, Rheinmetall, дуже швидко і потужно розширюють свої можливості. Вони навіть розглядають варіант залучення частини автопромисловості для розширення виробничих потужностей. Це вже ухвалені рішення.
potential.
Те ж саме стосується компанії КНДС, ще одного виробника танків.
So we are currently actually, they think about taking over some of the car industry in order to extend their capabilities.
Вони також планують залучати інженерів і виробничі потужності для розширення виробництва, щоб прискорити процес виготовлення важкої техніки, дронів та іншого.
This is what Rheinmetall actually has been decided.
І ви також знаєте, що Rheinmetall планує створити виробничий кластер в Україні.
The same as KNDS, that's another tank company. They also think about taking engineers and production capabilities, extend their production capabilities to improve the process and to accelerate the process of basically heavy metal things as well as drones and so on and so on.
Отже, саме так це зараз виглядає. Це вже планується і реалізується.
And you know that Rheinmetall is planning possibly to have a kind of industry tool in Ukraine. So this is how it's been currently being decided and how it has been done.
Which types of armors or armored vehicles or weapons, let's say we are talking that Rheinmetall, KNDS, and etc., they can produce more from this point of
Які саме типи бронетехніки чи зброї, в ширшому сенсі, скажімо так, ми зараз обговорюємо з вами, що Rheinmetall, наприклад, КНДС тощо, що вони можуть зараз виробляти вже більше з цього моменту?
It's ammunition, heavy Ammunition, 105, 55, 120 for tanks.
Зараз це боєприпаси, важкі боєприпаси 105, 155, 120 мм для танків.
Then it's also, of course, tank production we have to do.
Потім, звісно, виробництво самих танків. Нам потрібно виготовляти танки. У німецькій армії, у Збройних силах усе ще є багато прогалин, які потрібно заповнити новими танками, новими середніми танками, такими як «Боксер» та іншими.
Tank production. There's still lots for the army, for the armed forces, German armed forces, to be filled with new tanks and new medium tanks, the Boxer and so on.
Наступне – це боєприпаси. Ми водночас маємо дуже молоді компанії, такі як Quantum і також Helsing, які виробляють дрони зі штучним інтелектом.
So that was ammunition. On the other hand, we have
Я думаю, саме у цих двох напрямках ми вже працюємо, розширюємось і прискорюємо процес.
very young companies like Quantum and also Helsing, who are producing AI and drones.
А ще є напрям літакобудування. Ви знаєте, ми зараз розробляємо систему майбутнього повітряного бою.
I think on these two terms we are doing and extending, accelerating the process.
Це літак шостого покоління. Це спільно з Францією. І так, я думаю, саме в ці напрямки ми зараз інвестуємо.
On the other hand, with aircraft, you know that we have the Future Combat Air System development, which is the sixth generation fighter. That's together with France. Yeah, that's, I think, the capabilities we are investing.
Let's talk about
Давайте поговоримо про цей безпековий документ, Білу книгу, яку схвалила Єврокомісія на початку цього року.
taking back to this white paper, which was agreed by the Commission.
Отже, там були згадки про формування об'єднаних європейських збройних сил і також про створення єдиної європейської системи військового виробництва.
There were some words about forming united European military forces and united European military producing process.
Чи ведеться зараз якась якісна робота в цих двох напрямках і яке відтак місце України в кожному з них?
So what do you see in these two areas, and what is the place of Ukraine in both of them?
The first, I mean, we have an industry, aviation industry.
Перш за все, у нас є авіаційна промисловість.
Airbus is a European
Airbus – це європейська компанія.
Yeah, but it's not a fighter jet. <laughs>
Я маю на увазі саме військове виробництво, адже Airbus – це ж не винищувач, це ж не бойовий літак.
I mean, the Eurofighter is basically an Airbus project.
Помиляєтесь, винищувач Eurofighter – це проект Airbus, і транспортник А400М – також проект Airbus.
And so the A400M transport is also an Airbus project. They have different companies, but it's Airbus.
Там кілька компаній, але все під брендом Airbus. У цьому напрямку ми маємо певні успіхи.
So we are a little bit some good on that side.
Але що в сенсі танків, то в сенсі таких досконалих продуктів, як літаки, це дуже довга дорога.
I'm not sure when it actually will happen that we have a common tank in Europe.
Нам потрібно стандартизувати боєприпаси.
I mean, that's possibly quite a long way.
Це простіше. Ми вже маємо хороший проект, щоправда, не в рамках ЄС, а разом із Норвегією.
We have to standardize more on ammunition.
Це спільна конструкція підводного човна.
That's possibly easier.
Але нам треба робити більше, щоб уніфікувати систему закупівель.
We have a good project, not in the EU, but together with Norway, which is the common submarine, a common design submarine project.
Це точно. Щодо Збройних сил, ми іноді говоримо про європейську армію. Для когось це означає, що всі військові матимуть, умовно кажучи, однакову уніформу.
But we have to do more to standardize our procurement.
Ні, це навряд. Я більше схиляюсь до концепції армії європейців.
That's for sure.
Це коли сили з різних націй підпорядковуються єдиному європейському командуванню.
Regarding the armed forces, and sometimes you say a European army, that would mean they have all the same uniform, or an army of the Europeans.
Думаю, це найреалістичніший варіант.
That means it's the forces from the nations, but under a European command. I think that's the most viable option.
This second one.
The second one, because you know,
Другий варіант, тобто.
Так, другий, тому що, як ви знаєте, у різних європейських країн абсолютно різні механізми мобілізації військ для бойових чи інших місій.
That the European nations have very different mechanisms to initiate their forces for combat or for other missions.
Наприклад, пан Макрон може фактично сказати: «Армія йде», і вже потім звертається до парламенту.
Mr. Macron, for example, he can basically say, you go as an army, then ask the parliament.
А у Німеччині усе навпаки, тому ці процеси приведення сил у дію для місії мають бути подолані.
In Germany, it's totally different.
Тож я більше схиляюсь до концепції армії європейців, але з удосконаленням політичного і військового командного процесу.
So these processes of initiating the forces for a mission, I think that has to somehow to overcome.
Якщо, наприклад, потрібно буде підтримати перемир'я в Україні, рішення про це має ухвалюватись швидше і єдиним фронтом.
So I'm more thinking about the army of the Europeans, but improve the political and military command process.
Наразі це не так.
So if we know there is a mission to go, for example, to support a ceasefire in Ukraine, that this happens faster and more united than currently it is the case.
What is the place of Ukraine in these two processes?
Яке місце України в цих двох процесах?
In the procurement and armament things, we have to wait whether the industry or whether industry actually does bilateral or multilateral agreements with Ukrainian industry.
Щодо закупівель озброєння, треба зачекати, поки промисловість, тобто європейські компанії, укладуть двосторонні або багатосторонні угоди з українськими компаніями. Ми знаємо, що...
We know that, I think this
We have already
Але ж ми вже маємо
Quantum,
NBC and
співпрацю з тим же «Квантумом», наприклад, згаданим уже вами.
exactly. So that has to come together, and the integrating Ukrainian forces into European forces, that must be actually done by the EU Parliament and by the EU Commission.
Так, саме так. Це має бути об'єднано, і інтеграція українських збройних сил у європейські структури має здійснюватись Європарламентом і Єврокомісією. Я не знаю, як виглядатиме цей процес, але він має відбутись.
I'm not sure how this process will come, but it has to come, because I think NATO membership for Ukraine is vital at a certain point.
Я вважаю, що членство України в НАТО життєво важливе. Але ми, європейці, маємо зробити перші кроки – інтегрувати Україну як у військовому, так і в політичному сенсі, саме в європейський безпековий простір.
But we Europeans have to do the first steps of integrating the Ukraine, also militarily, but also politically.
could it be by especially just by European nation, or should we consider new form of alliance, security alliance inside the Europe, you know?
Тобто, ви гадаєте, що нам слід розглядати нову форму безпекового альянсу саме всередині Європи?
Yeah, what you sometimes call
Так, це те, що іноді називають коаліцією охочих.
Parallel to NATO or new one.
coalition of the willing. Yeah,
Але ж поки це не альянс.
But it's not an alliance yet.
there is, yeah, Ramstein, of course.
Є, звісно, формат «Рамштайн».
It might happen that there are some key nations actually stimulating that process.
Може статись так, що кілька ключових держав запустять цей процес. І я маю надію, що так званий Веймарський трикутник – Франція, Німеччина і Польща – разом, можливо, з Великою Британією, хоча вона і не в ЄС, але вона нам потрібна.
And in this process, I have the hope that the so-called Weimar Triangle, France, Germany, and Poland, together possibly with UK, who is not EU member, but we need UK, so that somehow these four nations are building a core of the coalition of the willing to work closely together and to integrate Ukraine.
Ці чотири країни можуть сформувати ядро коаліції охочих, яка працюватиме спільно і інтегрує Україну. А інші країни приєднаються. Але, звісно, зараз є дві країни в ЄС, які не грають у ту саму музику, як то кажуть. Ви знаєте, кого я маю на увазі. Так що...
And The other nations hopefully will all sign up to it. And of course, you know, there's currently two nations in the EU who are not really on that same sheet of music, and you know which nations I mean. So,
Yeah, but when we say coalition of willing, it sounds
Але знаєте, коли ми говоримо коаліція охочих, це звучить з одного боку добре, але водночас якось безвідповідально.
on the one hand good, but it's like it sounds unresponsible.
Поясню, що маю на увазі.
I say, I will tell what I mean.
Наприклад, якщо ми говоримо про НАТО, то там є стаття номер 5.
That's, for example, if we have NATO, we have article number 5, we have this article, and there are some responsibilities written.
Вона містить чітко прописані зобов'язання. А якщо ми говоримо про коаліцію охочих або щось подібне, там нічого формально не прописано, жодних гарантій.
If we talk about coalition of willing or something like this, it's not like formally
Тому я і запитую, чи можемо ми розраховувати або очікувати на створення якогось нового європейського безпекового альянсу із зафіксованими зобов'язаннями на папері?
written some responsibilities for that. So I'm talking to you, if we can rely or if we can expect some kind of European really formed new security alliance with responsibilities written on the paper.
yeah. Possibly I've explained myself not exactly enough.
Можливо. Можливо, я не зовсім точно висловився щодо цих чотирьох країн.
With these four nations, I just meant that they have to really fully initiate the process into the EU Commission and into the EU Parliament.
Я мав на увазі, що вони мають стати ініціаторами процесу у Єврокомісії та в Європарламенті. Хтось має тиснути сильно, і тоді інші країни підключаться. Це не про те, щоб вони укладали окремі угоди.
There must be someone who is really pressing hard, and then the others will follow.
До речі, ви ж знаєте, що президент Зеленський вже підписав низку безпекових угод з кількома країнами.
It's not basic that they do agreement.
Деякі країни мають зробити рішучий політичний крок і сказати: ЄС, настав час діяти єдино, злагоджено, зі спільним військовим командуванням, стандартизацією оборонної промисловості і нарощенням виробництва.
By the way, you know that Ukraine, President Zelensky has signed several security agreements with several nations, but not yeah, but not with all EU nations.
Гроші є, але потрібні провідні країни, які готові взяти на себе відповідальність.
So he has done that.
І, звісно, я бачу Польщу однією з таких країн.
What I mean is that with the new chancellor in the Republic, also with the new prime minister in UK, some of the nations must really do the hard political approach and say, EU, we now have to really go on with unity, with cohesion, with the military command, with standardization of the defense industry and more production.
Тобто Франція, Німеччина, Польща та Велика Британія мають розпочати процес.
The money is there. So, but it takes some lead nations who have really the power to go forward. And I'm seeing, of course, Poland also in this way, because it's a,
Is it possible to do inside EU? Because we have some nations in EU, which are like
Чи можливо це реалізувати всередині ЄС? Адже в нас є деякі країни в Європейському Союзі, які, скажімо так, працюють не на користь Заходу.
working, I'll say, not on the west side.
Це моя думка.
That's my assumption.
Я маю на увазі, звісно ж, Угорщину.
I mean Hungary.
Нещодавно Служба безпеки України виявила угорських шпигунів тут, в Україні.
Just today we have the news that
Так, вони проводили операції на нашій території в одному з регіонів на Закарпатті.
Ukrainian special forces, they in
Отже, так, є проблеми з Угорщиною.
EU, they found some Hungarian spies here inside the Ukraine
Також Словаччина. І, можливо, з'являться ще ризики. У нас в Європі є
yeah, I heard that.
that were working
певні, скажімо так, проблемні країни.
Так, я чув про це.
on some missions inside one of our regions in Russia.
Тож, якщо немає єдності в самому Європейському Союзі, чи можливо зреалізувати те, про що ми зараз взагалі з вами говоримо?
Yeah, we have Hungary. They are problematic ones.
Yes.
We have We have Slovakia as well.
Yeah. Yeah.
We could have few more risks. I don't know what will be with Romania, but we have some problematic, let's say, country.
Yes.
So if there is no unity inside the EU, is it possible to do what we are talking about?
Yes, that would be possible. But what EU Commission and EU Parliament should strive for is basically by means of incentives or possibly penalties.
Так, це можливо. Але що мають зробити Єврокомісія та Європарламент? Це або заохоченнями, або санкціями змусити діяти. Ми вже бачили, як це відбувається, щоб навіть такі країни, як Угорщина і Словаччина, підписували ці угоди і прискорювали процес.
We have seen that to still have Slovakia and Hungary in the EU, that they actually sign all these agreements and accelerate the process.
Це складне завдання, але знаєте, якщо ми їх виключимо і скажемо: гаразд, у нас не 27 чи навіть не 25 країн. Ми так не зробимо, адже ми, європейці, хочемо єдності, і ми хочемо, щоб такі важливі країни, як Словаччина і Угорщина, були з нами, щоб вони йшли цим шляхом разом із комісією та парламентом, щоб створити сильніший оборонний блок у Європі, ніж був раніше.
That's a hard nut to crack, but you see, if we exclude them and said, okay, there's not 27 or 25 nations, we want to have unity, and we want to have these important nations like Slovakia and Hungary, we want them in, and then we want to have them also going the way with us, with the Commission, with the Parliament regarding having a better defense pylon in Europe than before.
On the very beginning, you said that we, Europe and Ukraine as well, we should build our own strategy and security, but based or like united with United States.
На самому початку ви сказали, що Європа та Україна мають будувати власну безпекову стратегію, об'єднану зі Сполученими Штатами Америки. Але, можливо, варто визнати, що США збираються покинути Європу? Адже складається саме таке враження.
But we should say, maybe we should admire that United States, they are going to go out of the European region, but it just seems like that.
Я нагадаю про інший безпековий форум, який відбувався у Німеччині. Не ваш, не берлінський, а мюнхенський. І там віце-президент США Джей Ді Венс сказав, м'яко кажучи, не дуже приємні речі про Європу. І багато хто тоді зробив з цього висновок, що США просто вийдуть з європейського континенту.
I'll remind other security forum, not yours, not Romanian Security Forum, but
Ви погоджуєтеся з думкою, що Америка залишає Європу?
Yeah,
Munich Security Forum, and there were Vice President of the United States, J.D. Vance, who said not really good things, let me say, about Europe. So a lot of people made a conclusion that United States are going away. Do you agree that they are leaving European continent?
I don't think so. I don't think so. The European continent is quite important for the United States.
Я так не думаю. Європейський континент дуже важливий для Сполучених Штатів. Європа простягається аж до Гренландії, включає Арктику, це все теж Європа.
The European continent extends into Greenland, it goes into the Arctic.
Це не ми, але стратегічно це частина євроатлантичної зони. Для Сполучених Штатів важливо бути тут.
That's all Europe. That's not US.
У яких саме умовах – це предмет обговорення, але, як ви знаєте, американські війська ще не пішли.
So strategically, Europe is important for the United States to be here.
Все це сказано, але згадайте, ще до об'єднання Німеччини, до падіння стіни американських військ тут було набагато більше.
Under which condition, that might be discussed. But you know possibly that the
Тільки після падіння стіни США почали скорочувати свої сили.
US forces have not left so far.
Зараз у них є специфічна присутність, вони включені в оборонні і безпекові плани.
It was all said.
Я впевнений, що американська адміністрація усвідомлює, що означатиме вихід з Європи, особливо на тлі незавершеної війни в Україні.
United States armed forces have left a great deal after reunification. I mean, before reunification, before the war came up, the US forces was much, much greater and So it was not a Trump decision, but after the wall came down, the US forces have already been reduced.
Це буде занадто важко, як для Сполучених Штатів, так і для Європи.
Currently, they have a special strength. They are committed in certain security plans, of course, defense plans. I'm sure that the administration in the United States will realize what it would mean that if they are leaving Europe, especially with the Ukrainian war not having ended. I think they would realize that this is tough for United States, tough for Europe as well.
What do you think about European troops here in Ukraine in the process, if we consider ceasefire, in this process, is it really possible?
А що ви думаєте з приводу розміщення європейських військ тут, в Україні, у разі перемир'я? Чи це реально?
I'm not sure whether it is possible, but my personal view is it's absolutely essential that somebody has to overwatch and to secure the ceasefire.
Я не впевнений, що це можливо, але моя особиста думка – це абсолютно необхідно. Хтось має здійснювати контроль і забезпечувати дотримання перемир'я. Ми вже мали ОБСЄ. Вони були в Донецьку і Луганську, і це не спрацювало.
We had the OSCE. The OSCE were basically in Donbass and Luhansk.
Взагалі, ОБСЄ провалилася, бо Росія також входить до ОБСЄ.
Didn't work.
Я б не розраховував на них.
It didn't work at all. So OSCE failed because, of course, Russia is also in the OSCE.
На мою думку, ми маємо йти туди. Європейські війська, можливо, і американські також.
So I would not count on that. My personal opinion is we have to go there.
Як я вже казав, війська союзників мають бути в Україні, але важливо, щоб місія і мета були чітко визначені.
European forces, also possibly US forces, as I mentioned, have to be there.
Що саме вони мають робити? Мають бути чіткі і суворі правила ведення операцій, не просто легке озброєння.
The conditions would be clarity of mission and purpose.
Це означає важке озброєння, і ресурси мають відповідати завданням.
What's the clarity of mission and purpose? What do they have to do?
Тобто ми маємо мати достатньо військ.
It would have to have robust rules of engagement, not just a light force, robust rules of engagement. That means also heavy weapons. The resources would have to match the requirements. That means we have to have enough forces.
А що означає достатньо?
What is the which number?
I can't say that, but you know your own
Скільки саме військових?
Я не можу сказати точно, але ви знаєте свій кордон.
border. But that would be that's troops to task.
Це питання війська під задачу, тобто оцінка відповідності сил поставленій місії.
That's a very big mission when you have to have, okay, this is our mission, this is what we have to do.
Це буде дуже велика операція, де треба сказати: ось наша місія, ось що ми маємо зробити, ось наші правила ведення операцій.
Those are our rules of engagement, and then you do a troop to task, a really big assessment and saying, okay, it might be with so many, but it's a couple of thousand at least.
І тоді складається завдання під відповідні війська. Велика оцінка, що включає, можливо, скільки-то військових, така-то кількість техніки, але щонайменше це кілька тисяч солдатів.
It's not observing. I mean, it's observation mission is something totally different.
Це не місія спостереження, це зовсім інше. Якщо ми говоримо про забезпечення дотримання перемир'я, це вже інша категорія, і вона вимагає кількох тисяч військових.
But if it's really securing the ceasefire in the first instance, it's a couple of thousand.
Let me ask you the last question. What would be your message to our listeners, let's say Ukrainians?
Дозвольте поставити останнє запитання. Яке ваше головне послання нашим слухачам-українцям?
What should we know?
Що нам слід знати? Яка головна думка, яку ви б хотіли донести до нас як європеєць?
The main point from Europeans, if I may say that you are talking regards from the Europeans.
We in Europe have to strive to make the Ukraine capable of expelling Russia from Ukrainian land.
Ми у Європі маємо прагнути зробити Україну здатною вигнати Росію з української землі. Ми маємо зробити все можливе, щоб створити у Європі рішучий оборонний потенціал, паралельно, але водночас підтримувати Україну аж до того моменту, коли Україна сама зможе сказати: ось наші умови, ми готові до миру чи до перемир'я.
We have to do everything to bring up a concisive defense capability in Europe in parallel, but support Ukraine until Ukraine can say, those are the conditions we are agreeing to anything, peace, to a ceasefire.
Саме Україна має встановлювати рамки для перемир'я, не Європа. Європа має повністю підтримати те, що планує Україна для досягнення миру, справедливого миру.
So Ukraine is the nation who sets the scene for a ceasefire.
Ми маємо підтримувати вас у цьому політично, фінансово, військово, бо вже 3 роки ми говоримо, якщо з'явиться дипломатичне рішення, це Україна визначає умови, не Росія і не Європа.
It's not Europe. Europe has to fully support what Ukraine is planning to achieve a peace, a just peace.
Але ми маємо підтримати вас у цьому процесі, чого б це не коштувало.
We have to support you in that with all political pressure, with financial support, and with military equipment. Because for 3 years, we have said, if there's a peace, a diplomatic deal coming, it's Ukraine who sets the conditions. It's not Russia, it's not Europe, but we have to support you in your process, whatever it takes.
Thank you very much for coming to us.
Щиро дякую, що були з нами.
Отже, це був генерал Райнхард Вольскі, директор Берлінської безпекової конференції, з яким ми говорили власне про кроки, які має робити Європа, і які головні, напевно, меседжі мали би почути українці з цих кроків. Залишайтеся з нами.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.